Всім привіт! Це Засновник. Дякую фанатам Всесвіту Вархаммер сорок тисяч, що дочекалися, бо сьогодні виходить мій відеогляд на книгу Нейта Кроулі ҐГАЗКУЛЛ ТРАКА «Пророк ВАААҐ». Тож розміщуйтесь позручніше, і я починаю. Професійна необхідність та суто жіноча допитливість штовхає інквізиторку Фолкс на слизький шлях. Вона укладає угоду з орками. За зброю, боєприпаси та мапу на десять планет, де не чекають нальоту, їй віддають грота Макарі. Цей маленький гад з біології орка, але без надлишковості у формах, майже з самої появи був тінню ҐГАЗКУЛЛ ТРАКА. Мільйони життів за одного ксеноса, який брехатиме, маніпулюватиме, виступить наживкою, обмін провальний вже на старті. Отже, одного холодного та сніжного дня на Урку з ростового мішку з-під землі вилазить безіменний орк. У всесвіті вічної війни вони не мають ні статі, ні минулого, ні письма. Кожен померлий гниє і дає життя новим. Новонароджений, але повністю готовий для гарної бійки, орк приєднується до клану гофів. Атака на безлюдний, проте захищений автоматичними болтерами на турелях аванпост синів Лева для молодого орка закінчилась вишибленими мізками. По допомогу, тримаючись за розбитий череп, відбиваючись від хижих звірів, він йшов триста кілометрів, доки не надибав іржавий шип, інший табір орків. Там док «Ґроторіз» Ґроцнік шматком металу з дупи людського термінатора латає голову орка, але той все одно помирає. І от коли Грот Макарі тягне це мертве тіло на смітник, він має видіння. Десь далеко, серед зірок б'ються боги – Ґорк та Морк. В той час, як внизу, серед печер, з'являється та еволюціонує життя від слизу на стінах і до орків у ростових мішках. Дорослі орки нищать себе, не даючи нікому шансу стати справді великим, доки одному не вдалося винищити всіх нападників і по горі мертвяків вибратися аж до зірок, аж до богів. Він більшав з кожним кроком, а на самому верху в нього виросла сила силена рук з усіма можливими видами стволів та рубал. І от коли Макарі отямився, над ним стояв ҐГАЗКУЛЛ ТРАКА, мертве тіло якого ще декілька хвилин тому мало бути на смітнику.
Побачене видіння Грот кров'ю Ґазкула намалював на листку бляхи, прив'язав до палки-хапалки і так створив корогву пророка, а сам став корогвомахальником. Далі були об'єднавчі битви з іншими кланбосами на Урку, лупцювання мізків орків, їх тотальна мілітаризація, демонстрація Ґазкулом Тракою стоїчності своєї віри. Коли сонце, що гріло планету, потухло, він, скинувши обладунки, голяка стояв нерухомо на балконі своєї хати, доки боги не дали знамення, що час вирушати до зірок. У цей час автор ненавмисно, якби між іншим, розкриває важливі концепти життя орків. Червоний колір літальних апаратів чи транспортних засобів робить їх швидшими. Орки більшають, коли об'єднані єдиною метою, і в такому стані вони навіть здатні закрити діру, що веде до виру. Коли народжуються, помирають, чи в особливі моменти вони горлають «ВААГ», чим би воно не було і що б не означало. Оповідки Макарі стають все більш химерними, особливо в частині його нескінченних смертей та реінкарнацій. Тож їх вирішують перевірити досить екстравагантним способом. І наступні декілька сцен – справжня прикраса роману. Підчаший. Представник раси Крут. Спробувавши колись м'ясо своїх повелителів Т'ау, більше не зупинявся і шмигав всесвітом, прагнучи задовольнити свої гастрономічні забаганки. Але коштуючи чергового ксеноса та всмоктуючи чужі гени, він змінювався сам, доки не перетворився на якусь викривлену подобу риби місяця з людськими зубами та голосом. З'ївши шмат макарі, підчаший сконав, перетворившись на деформовані зелені гриби. Далі ҐГАЗКУЛЛ ТРАКА переживе кризу віри, двічі штурмуватиме планету Армагеддон і знову знайде віру, коли Рагнар Чорна Грива триматиме його відпилену голову у своїх руках. Як і колись на початку пророка Ґорка та Морка, до життя знову поверне док «Ґроторіз» Ґроцнік, наново зібравши і зарядивши енергією з генератору, що спеціально тримали у космосі. І лише тоді ҐГАЗКУЛЛ ТРАКА зрозуміє, що він існує, щоб дати оркам мету – зробити зорі зеленими, щоб об'єднати їх для масових вбивств та поневолення інших видів. І лише тоді Титоніда Фолкс збагне, наскільки ідеально розіграною виставою став продаж полоненого Макарі, його допит, оскільки його байки, якими б вони правдивими не були, це лише прикриття для крадіжки кодів доступу з виру до доків Мульцебера. І туди вже прибували і прибували тисячі і тисячі кораблів бойового флоту ҐГАЗКУЛЛ ТРАКА.
Пророк йде. І йде, в тому числі за своїм корогвомахальником. Встигне Фолкс втекти чи ні, цього ми не знаємо, бо роман закінчується класичним кліфхенгером. Роман написаний чудово і геніально перекладений. Мова орків – це просто one love. Чого варті лише слова «пиво-хата», «бий сарай», «мозкохлопи». Ніколи не здогадаєтесь, що це означає. Воєбоси, пиворубало, людські личинки, тут трохи легше, та інше. Навіть в тому, що тільки но було озвучено, при бажанні можна знайти глибокий сенс. Але чи потрібно це? Це була неймовірно крута пригода, як ковток свіжого повітря, і це дуже самобутня фантастика. Хоча ні. Все-таки закінчу фразою рунного жерця, нічного вовка, члена варти смерті, космодесантника брата Гендріксена. Так, імператор наш батько, але нічні вовки створили себе самі. Дякую всім за увагу, сподіваюся, що вам сподобалося. Тож ставте лукаси, підписуйтесь, коментуйте, радьте друзям. Ми обов'язково повернемося в наступних главах. Буде цікаво і нехай імператор береже вас.